Як сміються нормальні дівчата? Як сміються сільські? Всім привіт, з вами Діма Дмитерко. І перше ви бачили таку шутку-минутку. Е, цей. Учора, після учора не було влога. І сьогодні теж не буде через те, що зараз я йду на день народження до своєї подружки, а ввечері до мами. Я там, ми готувалися до маминого день народження і, і я не мав часу знімати влоги. Ні. Тихіше там. А тепер я хочу ще прорекомендувати вам прорекомендувати, боже, відос Стаса, ну, коротше, мого друга. І тепер як він рже. Ну, він, типу, підписаний, як я ржу. Я не можу з того. Я кожного ранку дивлюся. Ну, коротше, стопудово подивіться. Дуже ржачно. Цей. А, до речі, тепер я не можу скидати, ну, я не можу скидати ссылки. Я буду писати таку анотацію на екрані. От зараз надіюся, що десь от тут, от тут, от тут тако пише названня його каналу. Блін. О боже, що я ще маю говорити? Ні, серйозно, відос дуже ржачний, всім, всім рекомендую. І, до речі, якщо ви хочете, якщо у вас один-два підписника, або незалежно яка у вас аудиторія, але ви хочете її збільшити, то пишіть мені у контакти. Тож тут зараз буде така анотація. Ну, я підписаний Діма Дмитерко. Оригінально. Е, цей.
А в, або пишіть у YouTube під цим відео, або під любими відео. Я прорекламую, а навіть якщо ці всі люди не послухають, то я підпишуся з двох каналів. З свого другого каналу і з цього каналу. Але я думаю, що люди послухають, я як прорекламував Стаса, то у нього вже чотири підписника. Ні, серйозно. І, але я так ржав з усіх відео. А, і ще хочу сказати йому, Стас, якщо ти мене дивишся, просто став паузи. Чого ти не ставиш паузи? Воно було як дорога до зубного, чотирнадцять хвилин без пауз. Коротше, надіюся, що він привикне. Ой, бачите, я вже поранений сиджу. <laughs> Сиджу в туалеті, щоб мене ніхто не доставав. Ні, нині має бути взагалі день. Спочатку туди на день народження, просто у моїй подружки, у моєї мами у один день день народження. О, дійсно. Сьогодні я ще можу їхати на цей. На Йордана, е, типа купатися. Ну, я точно <laughs> буду їхати. Але напишіть в коментарях просто зараз, чи ви хочете бачити відос. І ще я можу, може сьогодні вийде влог. Може він вийде й довгий. Там у мами на день народження. Я буду там, і я надіюся, що я візьму з собою камеру. Дуже надіюся, що я не забуду. Але я там і так не буду мати що робити і буду знімати. О, я знаю, що я люблю робити. До речі, я оцінюю всі кафе, всі кафе по туалету, залежно який дизайн. О боже мій. Там вони збираються всі, говорять, говорять, говорять. Я тут в туалеті закрився, бо до мене ніхто не прошкандибав.
Ви бачите, що слабий. Ну, я думаю, на сьогодні все. З вами, з вами був Діма Дмитерко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Я... Що я не виключаю? Бо я ще маю таке зробити.